Так, ну що, починаємо третю серію. Як бачите, вже я купив десятий швеллер для рами. Купив я шість метрів. Ціна ось дві сто п'ятдесят п'ять десять з порізкою. От, щас тут по два метра порізано. Щас вибираємо два одинакових приблизно швеллера, зварюємо їх в короб. Потім виставляємо на яму верх ногами. Буде все верх ногами набиратися. І починаємо тоді вже варити кронштейни, щоб закріпити мости. Погнали! Так, народ, ну що, продовжуємо третю частину. В общем, взяв я раму, відміряв по два метра. От. І поторцував красиво, щоб все рівно було. Потім взяв від третього двохметрового куска, відрізав отакі куски. У мене вийшло по сорок одному сантиметру. Ну, грубо говоря, сорок сантиметрів ширина рами. Потім я відміряв, де в мене буде стояти задній міст. Ось о, мітка одна через двадцять сантиметрів. Потім через метр двадцять я поставив мітку, вон її видно. Отут ось, ось вона, ця мітка. І потім із куска цього швеллера десятого вирізав отакі дві, два куска швеллера по двадцять п'ять сантиметрів і вирізав з них полку. Полку різав, отак зрізав. Потім, як бачите, поставив швеллера внутрь і прихватив їх. Вони тут вровень стоять. І в них теж по центрам метр, там де метр двадцять, теж центра, і з центра совмістив і прихватив. Потім із тих кусочків, що в мене обрізались, я поставив отакі перегородочки. От. І ну, перегородки вже ставив на ширину втулок. І так, народ, на чому ми зупинились? В общем, я ці пластини, що зрізав, полки, підрізав і поставив їх впоперек. От. А сюди вже був виточений вал і виточені такі, як втулки, які я е, пізніше виб'ю оцей палець і тут поставлю косинки, і це все тут обварю. Потім райберком поправлю, і буде все красиво і чітко.
От. А тут у нас тепер, як бачите, доходить аж, аж ось сюди впирається. Чого я і так і робив, бо е, на минулому трактору прийшлося тут середину всю вирізати, щоб пройшов міст, бо він не проходив. Ну, а тут теж проходить, тільки впирається вже в тягу рульову. Ну, треба буде трошки ограничити і все. От, а так все у нас качається. В общем, якось так. От. Зараз поправимо. Зараз буду вибивати, вибивати оську і е, винімати вал, чи то винімати передній міст і все обварювати. А потім назад його поставлю. Пороблю упори, щоб ніде не вперся. Рульова, рульові тяги ніде не повпиралися. І будемо дивитися далі, як у нас буде. Поїхали далі. Так, народ, ну ось я й перевернув тракторця наша. Отак. Він стоїть. Вже так, да? Похожий на щось. Це я тут рульову колонку приніс поміряти. Зараз покажу вам, який у мене тут виворот на, на даний момент. Оце максимум. Бачите, як аж. І тут ось можете бачити, ну, треба буде трошки ограничувати, бо він дуже великий. Ну, він так, понятне діло, не вивернеться. Ну, от і в другу сторону. От так в другу сторону. Теж така ж сама ситуація. А представте, якби та рама стояла, вже б він би не, не качався даже. Тобто виворот тут дебелий. Можна зробити. Ще треба подумати, як рульову колонку поставити. Я думаю, ми, мабуть, об'єднаємо в одне відео, в одну частину. І рульове, як поставимо, рульовий редуктор, і рульову колонку, мабуть. Це все ми об'єднаємо в одне ціле. Так, ну що, продовжуємо. По що по рульовому? В общем, отак ось красиво і изящно стало рульовий редуктор на раму став. Да, прийшлось, звісно, зарізатись. І сильненько так, ну, там усилия хватає. Отак він став. Ідеально став.
Рульове ось о, е, то тяга йде, і отут ось воно приварене. Виворот такий залишився, який я хотів. Також я вже е, поставив, пошти поставив, залишилась тільки опора третя. Так як вона тут виходить напроти е, рульового редуктора, то вона буде тільки на одну частину рами кріпитися. От. А так, рульова е, ця коробка теж вже так приблизно поставлена. Спереді вже приварені е, гайки кріплення. Вона не затягнута, а просто так стоїть. Но гайки вже заварені. Отут отак ось вийшло е, щеплення. Буде воно отак іти. От. Тут іще трошки такий проріз зроблю. Він на, ні на що не повпливає, а тягу вивести щеплення потрібно. От. І буде тяга йти. Ось, як бачите, трошки запилявся я і в раму, бо редуктор треба було опустити нижче. Вот. Ну, так, в принципі, поки що все. Е, ще зроблю е, сюди опору третю, і потім уже буду робити кардан і тут опору якусь мостить, і привод. Е, зв'язочку ще одну маленьку ставитиму і цепочок. І тоді вже будемо робити сідушку і рульовий механізм ставити. Ну, я вже колонку достав рульову. От. Так що, якби не ті не відключення світла, то набагато б все швидше робилося. Так, оце в цьому затримка йде, що треба і роботу робити, і цей, і цю, і трактор ця робить, і воно трошки затримка йде. От якось так. Ще покришки на задній міст купити потрібно. Ну, то вже, мабуть, після Нового року я. Можливо, або під весну. Ось, знайомий пропонує мені москвичовські обичні резину поставити. В нього є два ската, каже, хочеш, бери, став. Не знаю, якось москвичовську, там ґрунтозацепів пошти й немає, вона, мабуть, буксувати буде. Так ось, якось так. Ну, от так виглядає. Да, звісно, раком стоїть і за те, що задніх покришок нема.
Ну, потихеньку вирисовується. Хотів я коробку поставити е, в оцьому місці, якраз в оцьому, щоб розвісовка була, бо, виходить, вся нагрузка йде на передню ось. Не виходить, тоді нам не вистачає довжини. Не хочеться мені робити трактор довгим. Я хочу його коротким зробити максимально. Так що і, і задній, той, мабуть, буде урізатися задня частина. Ну, там будемо дивитися, як по сідушки, як нам удобно буде сидіти, так і будемо ставити. І за цього прийдеться, як завжди, ставити ось сюди е, двигун над, над коробкою, якусь площадку вистраювати. Е, ну, от якось так. Так що, да, в будущем е, можна, конечно, тут і, і роздатку всунути, і що хочете, мож, можна зробити. Ну, я не хочу цього робити, буде по-простому. Бистро зроблений. От, і ефективно. Ну, получається, як не крутий, а трактор той, що і в мене і попередній получався. Да, який прикол получився із е, рамою. Е, на тому вона в мене була піднята, і за цього коробка більш ховалася в раму. І знизу така була як площадка. Я цю площадку убрав, раму пустив нижче, і за цього коробка стала вверх дуже високо. Так що, в принципі, нічого я не виграв тим, що я в одну ось пустив раму. Можна було її сміло піднімати вище, і тоді мотор все одно кріпився на тому ж самому рівні. Мотор все одно над коробкою виходить. Якось так. Так, зробив я отакий привід. Буде із заднього моста йти цепок на отаку конструкцію. Два плаваючих підшипника. Отвори вже посверлив. Це привариться до рами. От, шестеренка, чи то зв'язочка. На шпон, на шпонки стоїть. Вона туго заходить, вона не зійде отсюди. А якщо зійде, сварочкою прихватимо. От, і тут зроблено під флянчик на кардан. Кардан я е, обріз, ну, ще не обрізав, поэтому зараз ставимо це соосно, все виставляємо, прихвачуємо, а тоді вже будемо кардан по місту ставити, підрізати і ставити. От така конструкція. Да, конечно, тут аж избыточно <laughs> це усилення, там задній мост раніше вирве, чим оцю конструкцію погне. Ну, у мене ці подшипники були на корпусах. Ну, а це токар зварив, флянець та виточив, знайомий. Та шпонпаз зробив. От якось так. Погнали далі.
І так, установив я е, цей привод, прихватив його тут хорошенько зверху, з боків там ще хорошо не варював, треба буде варити. Е, поставив цепок, поставив регулюючі шайби, поставив кардан, укоротив його от з цієї сторони. Там він на шліцевому з'єднанні. Тут такий флянчик, все стає. От. Поки що е, цепок соєдинений проволокою, але це тимчасово, щоб поїхати купити замок треба. Бо я не знав, чи полу е, замок буде, як там полузвено чи звено. В общем, отак. Тепер що ми робимо? Хочу я поставити щас, зараз е, рульову колонку. Я так прихватив труби. Вони не приварені, а просто прихвачені на пару точок. От. Прихватив я, зараз приблизно виставлю, як мені удобніше буде. Переріжу карданчик, прихватю рульову колонку і тоді карданчик соєдиню. І будемо тоді вже дивитись, яке положення руля, як ми його нагнемо, як будемо сидіти. Зараз відріжу оці трубки. Потрібно місце, а може і на них сяду, зараз досточку кину і подивлюсь, як воно буде. Працюємо потихеньку, продовжуємо. Так, ну що, тут все, як я показував, підключено. Уже я поставив рульову колонку з рулем, підключив це все діло. Отак. Тепер, коли ми крутимо руля, у нас повертаються колеса. Отак. Все чітко. Що, такий вид зараз має тракторець. От. Далі, слідуючим етапом будемо варити сідушку. І більше всього, що з досочок наберемо сам стульчик, куди сідати будемо. І все. Подивимося, може пізніше якусь м'якеньку ту підстилочку приб'ємо, а може так і залишимо. Покрасимо його просто в якийсь колір чорний та і все. Не будемо заморачуватися з тим, з тією сідухою.
Вона, то есть, стоїть дві з половиною тисячі, ну, все одно, дві з половиною тисячі — це теж великі гроші. Не хочеться, а ми робимо трактор по бомжу. В принципі, на худий кінець ми можемо завжди кинути курточку під собі під п'яту точечку і їхати спокійно. У мене є спинка з газелі, оця підголовничок. Ми його сюди внідримо. У мене всі трактора з тими спиночками. І буде чітко. З підголовничком. Це я так положив досточку, примірявся, як воно буде. Ще зробимо тут в цьому місці підножки такі. От куди ноги ставити йде, буде, будуть педалі на щеплення і на гальма. Ну, подивимося. Ну, я думаю, зробимо. Воно красивіше, як він ширший. Так що, ото так. Так, ну що, стульчик готовий. Отак він вийшов. Ну, як я і казав, що він буде дерев'яний. От. Як зробив я. Попросверлював і позакручував туди вглиб і плюс поставив заглушечки пластикові. Ось так от вийшло. Отак. Тут зробив таке пространство для того, що може який циліндр, тяга піде, щоб воно не мішало крилам, якщо колись крила будуть. Щоб не переробляти потім. Отак приварив я той підголовник. Ну да, тіснувато, конечно, получилось. Ну, в принципі, можна і назад отдвинути його. Ну, якраз нормально. І плюс зварив підножки. Підножки, як завжди, двадцять сантиметрів шириною, сорок сантиметрів длиною. Через кожні п'ять сантиметрів прутики двадцять міліметрів шириною. А так, шинки п'ятдесят на вісім. Е, вот. От якось так получилось. Да, стульчик, конечно, жорсткий проти тих сідушок, що колись я ставив на трактор. Ну нічого, щось підложимо, та й буде нормально. А може колись, дасть Бог, і другу сідушку купимо. Ну, в принципі, він у мене рідко їздить, для того, щоб йому дорогу сідушку купляти, в принципі, не, не обов'язково. Отак все в мене вийшло. Отак зараз трактор виглядає. От. В общем, ще по, по металу. Зараз покажу. Я ще докупив оці профіля двадцять на сорок. От, до тієї суми ми додамо іще чотириста сорок дві гривні. Це у нас профіля. І шинки я докупив іще на скільки? На триста гривень. На триста гривень шинок докупив. О, так що, ну, грубо говоря, п'ятсот, давайте вісімсот гривень возьмем ще. Сюда добавить. В общем, От, щоб ви розуміли, зараз мені цей трактор виходить приблизно в десять тисяч гривень. Тобто це вже я там вважав, що я там одробив роботу за редуктор тобі, гроші взяв, а так я матеріал взяв. От, і вийшло. А, а якщо не считати того, що я одробляв, то десь е, тисяч шість. Оце він мені зараз обходиться. Так що я не думаю, що це дуже багато. Ну да, багато моєї роботи. А так, от такий апарат у нас виходить. На цьому цю серію будемо закінчувати. Е, В слідуючій серії будемо встановлювати двигун. І, напевно, я куплю ту москвичовську резину і поставимо її на задні колеса. І поки так поїздимо. Так що на цьому все. Всім дякую за увагу. Всім удачі. Ставимо лайки, підписуємося. І всім пока!